Ну що, шановні, всім привіт! Встигли ми вже ожнивувати і сою, і кукурузку, і пшеницю, і нарешті є можливість розповісти про цього комбайна, як ми його придбали, де ми його придбали і хто допоміг нам придбати цей комбайн. Case двадцять три вісімдесят вісім тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року виробництва, і привезений він із Франції. Де ми змогли знайти ту фірму, навіть чесно вам не скажу, якось там час пройшов і ми змогли його... Десь в інтернеті побачили хлопців в Ютубі. Ютуб канал називається Техніка Агро. В описі під відео будуть всі посилання, можете дивитися. І о, так ми їх, його у, у них і замовили. О, чому замовляли із-за кордону? Тому що проїхавши в нас тут по найближчих регіонах, подивившися два, два чи три комбайни, я не пам'ятаю, ми дивилися, і ми зрозуміли, що щось таке толкове, живеньке, ну, важко буде тут знайти. Тому і почали вести, скажімо так, переговори із Андрієм, власником того каналу, і тим хлопцем, він трохи старший від мене, вести діалог про те, щоб придбати нам комбайн із-за, із-за кордону. Десь розпочалося в нас розмова з ним більш десь чи в началі весни, ну, може навіть це був ще лютий місяць, може січень, точно не скажу. Ну, о, поки ми дійшли до фінішу, скажімо так, о, пройшло дуже багато часу, дуже багато комбайнів передивилися різноманітних із о, з Америки не розглядали, тому що час о, довгий, поки він звідтіля прийде, тим плюс без жатки, без візка, тому, можливо, там би були б кращі варіанти, але у зв'язку із різними нюансами вирішили брати щось поближче. Звичайно, скільки комбайнів також ми передивилися, не знаю, може штуки сім і вісім по Європі, то оце останній, який ми дивилися, і, чесно скажу, про нього не знав ніхто, тільки ми і Андрюха. І що ми його дивилися, тому що ми розглядали і двадцять один вісімдесят вісім, і двадцять три вісімдесят вісім, ну всі варіанти, які були можливі. На початку ще ми розглядали навіть і шістнадцять вісімдесят серію, але В процесі того, який він комбайн підкидав, вияснилося, що ну, щось таке путнє ми е, не знайдемо. Тому дивилися вже щось вище. Звичайно, капітал на ті комбайни більше і, кажу чесно, скільки ми тягнулися, але без допомоги рідних ми б до нього не дотягнулися. Тому кошти. Е, да, дуже було страшно, звичайно, відправляючи гроші і не знаючи, що да як, ну, тим більше перший раз з хлопцями працюємо, але о, по фінішу виявилося, що все нормально, хлопці нормальні, адекватні, і з ними дуже приємно мати справу, вам скажу. Порівнюючи ціни на ринку, які я, е, якби ми придбали трактор комбайн в когось іншого, тому о, то цінник був би значно вищий, ніж ми е, домовилися із хлопцями. По комбайну, що в нас за, з моменту прибуття такого було? Щоб сказати сильно страшного, дуже перше, що, що е, нас е, спіткало, це е, ремень, той, що привідний на е, різку, на подрібнювач. Е, два ремня в нас е, згоріли через те, що о, нижній шків чуть-чуть випирав дужче за верхній, і коли на високих оборотах стоїть різка на, мало, на, на маленькому шківу, воно більшу частину його терлося, і так ремень згорів. Тоді вже ми в процесі роботи дійшли до о, спільної думки, що треба трошки втопити шків на подрібнювач глибше, і проблема у нас е, пропала. Звичайно, ну як, скажу зразу, що ми комбайнери не зовсім сильні, тому що перший, так, о, перший досвід і мій, і е, батьків, коротше, ну, комбайнери ми, е, починаючи, звичайно, в селі є дядьки комбайнери, які підказують, які допомогли е, освоїти, скажімо так, цю професію, як, що, куди, і вже третій жнива, скажімо так, ми жнивуємо власноруч. Е, і оце перше, що був ремень, потім е, підшипник розсипався на різку, тому що або він був не так вставлений, що не шприцювався, і, звичайно, в скорості він не розпався, тому що обороти там на, висо- на високій скорості хороші, тому о, вийшов він з ладу дуже швидко. У бочка, та, що в наклонній барабан, то що на похилій камері замінили там підшипники, тому що там їх не було, і ще видно при тому, як він працював, їх не було. Ну і в загальному, як таких, більше робіт о, критичних проведено тут не було. Мастило замінено двічі, перший раз замінили, коли приїхав він, і другий раз замінили вже перед жнивами пшениці, тому що по, після молотінки сої, кукурудзи він вже прийшов двісті чотири чи двісті п'ять мотогодин, тому ну, вже потрібно було підбирати, чи під, замінити. І по Після розмов із знайомими комбайнерами, вже коли діло доходить до заміни масла, вже він трошки починає підгрібати. Тому якраз воно вже діло було, тому що вже потихеньку в процесі роботи масло подавалося і якраз замінили. Ну, там хлопці кажуть, вони на двісті п'ятдесят міняли, але ми замінили там двісті і чуть-чуть. І оце ми відмолотили пшеницю тридцять мотогодин, то масло не подалося ні на капельку. Тому оце що тут зроблено? Ліве коліщотко ми робили, тому що тут дуже були одна тріщина така серйозна, друга трошки менша, хоч вони були і не сквозні, але протектор, колесо, склад сам по собі хороший, протектор хороший, фірма Goodyear також хороша, тому прийняли рішення, що якщо брати щось нове, там наше, краще ми зробимо латки, поставимо на нього латки, наклеїмо зсередини, і хай воно ще походить, тому що не. Фірмова склад є фірмовий. Про хлопців скажу, що да, звичайно, було страшно і були в процесі його придбання деякі неполадки, але все вийшло, він прийшов, все, все як домовлялися, з хлопцями вирішили без проблем. І спасибі Андрюхі, те, що він по Європі там викатався, хоч і нам дивився, і не нам, але кілометраж він там проїжджав е- добрячий. Я вам там деякі в нього були поїздки, в, в, на круг виходило дві тисячі кілометрів плюс, так що там хлопець виїздив нормально. І дуже багато комбайнів він нам і прислав із Англії, та, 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 які завгодно ми дивилися, і тоді зупинилися на цьому. Хоч і дев'яносто восьмий рік, але як не крути, вже двадцять три вісімдесят вісім, остання модель, оця така, о, із, для, як для мене, з кращих комбайнів, тому що в нас у селі чотири таких комбайни, і ми бачили, як працюють Джон Діри, кейси, і тому нам е- питання, який комбайн е- брати не було, тому що ми знали, що ми хочемо кейс. Ну, був би двадцять один вісімдесят вісім, ну, був би двадцять один вісімдесят вісім, просто не попався нам комбайн, то що нам сподобався, тому маємо те, що маємо. І от працювавши на ньому сою, кукурудзу і пшеницю, скажу чесно, що о, те, що ми бачили, як хлопці працюють, і ми в цьому запевнилися самі по чистоті зерна, по е, роботі подрібнювача, по сої взагалі стоє, стояла сама серед стерня, не видно було соломи зовсім. По пшеничці, звичайно, да, дуже сильна маса, там видно, що зверху лежить солома. Тому на рахунок роботи на цьому комбайні, то ну, брали те, що хотіли. Можливо, колись будемо, хіба що, я думаю, комбайн, такий комбайн, тільки свіжіший роками і все. Ну, дві тисячі восьмий останній, ну, може десь в тому районі. А так, в загальному по своїй роботі ним задоволені і по всьому. Е, також я пороблю вставочки там, де Андрюха його дивився, як він приїхав, там фотографії всіх комбайнів, які ми передивлялися. Ну, постараюся зробити відео, щоб було цікаве для перегляду.
Щас е- приїхав його після жнив пшениці обдуть, щоб він стояв чистенький, тому що будемо перестроюватися на сою. А ще не обдував, тому що якби я зараз його обдув, то я перед вами стояв би як мазничка. Тому не знаю, чи все вспів розказати, чи не все вспів розказати, що не, що забув, та все розповім уже далі, може запишу вже в процесі монтажу відео. О, а так він прийшов нам аж двадцять третього вересня, якраз, якраз, якраз в саме початок жнив на сою. І він от саме він приїхав, на, слід... на наступний день ми його все перестроїли і на другий день поїхали. Тому що він в роботу о, вкинувся у скорості. По роботі кондиціонер як був робочий, так він і залишився. Оце по сей день він робить без проблем, чудово робить, холодить прекрасно, все, все працює чудово. Сидіння, швидкості, швидкості переключаються добре. Нарікань як таких не було о, по цьому взагалі. Ото трошки там було по ротору, що він скидає хорошо оберти, а набрати йому важко, приходиться трошки там втручатися механічно. Ну, і оце таки все, що можу поки що про нього розказати. І, і ото таке. Так що о, всі посилання там в описі, в закріпленому коментарі будуть на YouTube канал хлопців. Можете дивитися, дуже багатий великий вибір комбайнів, тракторів і навіть там і різних ес ге інвентаря для техніки. Можна дивитися, сівалки там дискові Андрюха викидає. І скажу відверто, що з хлопцями можна працювати, і вже ми пересвідчилися, що о, ціна, якість у них о, о, як, приємні для простого фермера. О, по, тому з хлопцями можна домовитися і знайти потрібну техніку, яку вам... Що ще в ньому плюс, це подобається бункер такий. Звичайно, по вантажопідйомності і по ємності дуже зручно. Десь приблизно шість п'ятсот виходить, ну може і більше, якщо гвинтиться до самого верху, але, звичайно, як їдеш по городиках, то шморгать трошки набридо. Так що, якщо були невеликі городи, то я навіть його не відкривав, працювали із закрит. В цілому, оце таке відео вийшло, так що заходьте до хлопців, не забувайте і бажаю вам працювати на е, приємній для душі і тіла техніці, тому що попрацювавши е, тут в нормальних умовах під кондиціонером, з гарним рульовим, звичайно, як е, працюючи в тракторі, це вже е, зовсім інший рівень. Я перший тиждень, як на ньому працював, то я приходив додому, чесно кажучи, як біла людина прийшов, наче по відчуттях, наче нічого не робив. Свіженько, зручно, ну, Що я вам розказую, якщо вже більше по більшість вже людей давно працюють на такій техніці. І що ж, будемо трудитися далі, допомагати людям, люди нам, тому то така, така, такі справи, друзі. Так що довго ми йшли до цього комбайна, розпочалася наша історія десь у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році, і зараз, і вже, можна сказати, десять років пройшло, і що ми змогли собі придбати, звичайно, не самостійно, але така спроба з'явилася, і ми з нею скористалися, тому що збирали, <laughs> чесно кажу, всі, і в копілочку складали всі, кому він зараз дорогий. Тому ото таке відео. Так що побачимося вже в наступних відео. Щасливенько, пока-пока.